Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас 20 жовтня, понеділок, початок робочого тижня. Я з великим натхненням їду до хлопців в Кіровоградську область. От що мені подобається в них, що ти їм коли не подзвониш, вони такі привітні, як, ну, енергетика, дуже, дуже позитивна у хлопців енергетика. Дзвониш, каже: "Я буду по справам в ваших краях, заїжджай". Обов'язково, каже, заїжджай, ми тебе завжди чекаємо, завжди приймаємо. Приїжджай, обов'язково приділимо тобі час. Дякую, хлопці, що ви є, що ділитесь позитивною енергетикою. Щось може познімати вдасться, тому спостерігайте і будьте добрішими. Па-па.